Всім привіт! Сьогодні на дачі і вже час розпочати обрізку волотистих гортензій. Дивіться, що з моїми гортензіями. В минулому році в нас були приморозки, вірніше морози мінус 5 в травні, 10 травня. І тому деякі пагони на гортензіях вони замерзли і почали від нижньої бруньки додаткову гілку пускати. Ось дивіться, оця місцина – це не те місце, де ось пагін минулого, позаминулого року, а це ось минулого. Ні, це все пагін одного року. Тут загинула гілка від морозу і почався приріст нової. Вона не квітувала і ось в такому вигляді. Ось є, знову ж таки, це гортензія Вімсред. То мені треба буде зрізати. Як же мені зрізати? Вони всі на цьому сорті, бачите, всі попримерзали. То я буду відрізати, де вона відмерзла, а нижче, бо це вся гілка минулого року. Хоча виглядає, начебто це гілки різних років приріст. Тому ріжу я на дві бруньки. Ну, ось рахуємо, це перший ряд, другий. В принципі, можна, пагін достатньо такий товстенький, то можна і третій ряд. Ось так. Рахуємо раз, два, відрізаємо. Цей пагін у нас зовсім засох. Тут гілка слабша, то можна відрізати ось так. Перший, другий ряд. Так, ось бачите, як вони виглядають. Ми цю, не цю прирізаємо на два ряди бруньок, а ось де був зріз, рахуємо один ряд, другий, ось тут ріжу. Це був пагін, я вже не пам'ятаю навіть. Так, це також примерші. Так, видно. Видно, що ось бруньки прокидаються. Ну і, напевно, в цьому місці отак я обріжу.
І тут це пагін минулого року такий. Я робила обрізку на омолодження, тому вони такі гарні, товстенькі пішли знизу. І ще одна гілка залишилась, один ряд, другий обрізаємо. Якщо у мене тут прокинуться бруньки, які будуть перехрещуватись, ці гілочки з гілками цієї, то тоді вже будемо нормувати і дивитися, що кому заважає. Ходімо далі. Лаймлайт я вже обрізала десь днів 10 тому, бо брала живці з нього. Ну, в принципі, робила також омолоджуючу обрізку напередодні, то в минулому році, то гілки повиростали, бачите, пагони гарні, товстенькі. І саме їх також поперерізала на дві бруньки. Цю гілку я не на дві бруньки зрізала, бо вона була під снігом тоді, коли я зрізала на живці. Трошки її вкорочу, тим паче вона тоненька, і тоненькі гілки можна навіть на один ряд бруньок залишити. Ось також тоненька, я її також вкорочу сильніше. Тут у нас, гляньте, яка гілка, але у неї між рядами бруньок дуже велика відстань. Ну, залишила два ряди, хай буде вже так. В цій зоні у мене росте три гортензії, які мають неповні суцвіття. Гарно розрослись, але одна з них точно Лівана, а дві інших вони мені досталися. Вірніше, одна без сорту дісталась, а друга вийшла пересортом. Ну, то вже як є, але я їх висадила тут як більше хвойних, то повні суцвіття не так будуть гарно виглядати, а ось такі, як метелики, то будуть більш природньо виглядати, тому вони тут в одній групі, і зараз ми їх також пообрізаємо. Хоч вони були пошкоджені також морозом, але оцей кущ, він відріс гарніше і ще й, в принципі, непогано квітував. Тож, давайте поріжемо. Ну, принцип такий незмінний. Рахуємо дві бруньки. Залишаю я, бачите, зріз трохи вище, ну десь сантиметр або півтора. Тут в минулому році навіть вище було. Це для того, щоб гілка, якщо присохне, пошкодиться, то не пошкодились бруньки, які нижче. Таке буває, що вона відсихає. На наступний рік її можна отак зрізати. Ну, вона сама вже сухенька становиться. Так, ну давайте швиденько поріжемо, що тут у нас. Так, так, так. Раз, два. Є.
Якщо пагінець достатньо тоненький, ось, то його можна зрізати нижче. Так, два ряди бруньок ріжемо. В принципі, це така обрізка не важка. Дивіться, отут знизу пішла гарна гілка, яка, як ми бачимо, в принципі, ще й непогано розгалуджилась, а до центру крони старенька і вона тоненька. Я думаю, що її можна так от зовсім вирізати, а не вкорочувати. Якраз вона не буде заважати всім іншим гілкам. Тут була пошкоджена морозом, бачите, пішли відростки, такі вони слабенькі стали. То цю гілку я відріжу дуже-дуже коротко. Ця також щось дуже тоненька, також вкорочу сильно. Так, ці на дві бруньки ріжу. Так, що тут у нас? Є на дві бруньки. Ось гілка достатньо тонка, я її отак коротенько зрізаю. Дивіться, коли я своїм знайомим розказую, що потрібно деяким кущам, а особливо гортензіям, обрізка, всі одразу роблять великі очі і думають, о, ні, це рослина не для мене. Ну, дивіться, обрізка зовсім не важка. Нічого такого тут немає дуже розумного і важкого, то, я думаю, це під силу кожному. Це кущ достатньо був молодий, йому десь 3 рочки. І дивіться, ось попередні гілки, які ми обрізали на дві бруньки, верхні розгалужились, бруньки пустили гілочки, гарно розвивалися, і тепер ми маємо ось такий саджанець. В наступному році з верхніх оцих бруньок, верні, у цьому році з верхніх бруньок буде також розвиватися нові гілки, і ці нові ми також пообрізаємо десь на 2 ряди бруньок. Ну, нічого важкого, я вважаю. Ось такий вигляд гортензії повинен бути на зараз. Якщо прокинуться і з нижнього ряду також бруньки, їх можна нормувати. Так, наступний кущик. Тут у нас, дивіться, гілочка достатньо тоненька, то ми її низенько прирізаємо. Ось гарна товстенька, 2 ряди. Також тоненька, о, тоненька, тоненька, отак от зріжемо. Видно? Видно. Так, ось уже товстенька. Відраховуємо. Раз, два. Зрізаємо.
Цю десь так зрізаємо. Так, а ось тут вони дуже перехрещуються. Тому нам треба вибрати, яку ж гілку залишити. Оскільки та, що позаду, гарно розвивається, на три таких гарних гілки, я б її залишила, а цю просто видалила десь в цьому місці. Отак зробимо. Тепер ніхто нікому не заважає, і цю гілку ми можемо зрізати отак. Так, далі. Тут вже ніхто нікому не заважає, зрізаємо на раз, два над верхніми другим рядом бруньок. Так, тут у нас гілка тоненька, я, мабуть, отак зовсім коротко її зріжу. Є. І дивлюсь, що з цією. Вона наче так не вибивається з загального обсягу на рівні з цією гілкою, але, в принципі, я бачу, що я тут аж на три ряди. Раз, два, три залишила. Напевно б я її отак вкоротила б. Ось. Треба буде трохи прибрати арматуру. Заважає. Ось так. Такий кущик маємо. Нічого важкого немає. Так, і ще одну. Лівана росте досить високою, гарною. І такі вже пропелери має величенькі. І, в принципі, гілки дуже гарно розвиваються. Бачите, всі товстезні. То перерізаємо на два ряди бруньок. Це можна і так, так. Один, два. Один, два. Один, два. Є. Один ряд, другий. Зрізаємо. Один ряд, другий. Нічого важкого немає. Так, ця гілка, як видно, також примерзла і пустила нову. Як би її обрізати? Але вона, бачите, не тільки нову гілку пустила, вона ще й прокинула знизу бруньки, які зараз в такому стані. Тут вже нічого не прокинеться. То у нас є можливість оновити цей пагін. Є тут нижній ряд бруньок сплячих. Ну, будемо намагатися так зрізати. Все.
Метаморфози минулої весни додали, звісно, нам клопоту і позбавили нас гарного цвітіння на гортензіям. Сподіваюсь, цей рік буде набагато кращий. Хоча така рання весна також насторожує. Ну, таким чином ми з вами обрізали 5 гортензій. В моєму саду їх десь біля 20. Я вже й не пам'ятаю, бо вже давно не рахувала і не купувала нових сортів. Так, в минулому році мені ще один сорт подарували, Silver Dollar, то є додатковий. Але сама вже не купую, мені вже достатньо для саду. Я їх придбала для краси, так мені хотілося різноманіття, але це більш до колекціонерів або тих, хто займається розмноженням, то їм постійно треба мати в асортименті все нові і нові рослини. А я підійшла ще до гортензій двох на цій ділянці. Тут у мене також без пересорту. Це десь гортензія, яку я придбала, ну, десь п'яту по рахунку, але вона прийшла не та, що мені потрібна. Також вона в мене зі стареньких, я її омолоджувала. І, ну, щось та не росло. Так, раз, два. Є. Ця гілка зовсім тонка, молода. Ну, на одну бруньку пристрижу. Раз, два. Стрижемо. Так, ця тонкувата, зріжу коротше. Тут між вузлами, такими між двома рядами бруньок, то дуже короткий простір, відстань. Ну, отак от, я думаю, буде достатньо. Так, вже брунички ще трошки-трошки почнуть наливатися. Тут в саду у мене прохолодніше, в тій місцевості, там, де я проживаю, у мене вже подружки почали просинатися брунички, там значно тепліше вже. Тут, я повторюся, ще в мене низина, тут прохолодніше. Так, ще один кущик є. І що тут в мене? Це в мене сорт Юнік. От навіть одне суцвіття залишилось. Так, швиденько поперерізаємо. І так, що, оцей пагін у мене вже пересікається. Що ж мені з ним робити? Начебто гілка там непогана. Угу. Так, зріжу поки оце. Це молода пішла. Отак зріжу. А ці дві. Ці дві. Мало того, що вони пересікаються, ще й пішли дві гілки в одну сторону. Нам треба зробити вибір. І ці ось 1, 2, 3 йдуть в одну сторону, і ці дві в одну сторону. Було б гарно, якби взагалі оцю всю гілку вирізати.
Але щоб розвивався оцей кущ. Ну що, ризикуємо? Давайте ризикнемо. Так зрізаю. Якщо тут проснуться бруньки, то проснуться. Але я дивлюсь, що не всі сорти хочуть омолоджуватись. У мене так ваніла загинула. Їй було вже досить багато років, десь років 6, і омолодження вона не перенесла, загинула. На новій ділянці серед сосен я також висадила гортензію, щоб трошки прикрасити і врізноманітнити цю зону, але вона тут така невеличкий сорт, за розміром невисокий, вірніше. Ну, бачите, в принципі, гарно розвивалася, на три гілки розгалуджувалась після минулорічної обрізки. Що ж ми робимо тепер? Також вона після обмороження в минулому році, бачите, надавала гілок, але нам треба десь отак тепер це все позрізати. Є. Оцю, мабуть, зовсім виріжу, бо, бачите, буде пересікатися. Ось таким чином. Так, а оця гілка, як наче відсохша повністю. Ну, зріжу отак. І це то також не зрозуміло, щось виглядає, як наче сухе. Поки отак вкручу, а потім подивимось. Ну, тут наче вони так не пересікаються. Подивимось, які бруньки прокинуться, тоді вже при нормовці пагонів, тоді будемо регулювати, який пагін в яку сторону залишати. Підходимо до наступних гортензій. Вони тепер у мене розкидані по всьому саду в композиціях, бо спочатку, коли я тільки придбала цю ділянку, мені дуже-дуже хотілося, щоб гортензії в масі зростали поряд одна з одною, і хотілося це буйство квітів. Але ми зараз бачимо, що від гортензій декоративності мало в цей період часу. Якщо я стою в 2 метрах від них, то навіть і на камеру гілок не видно. Тому я в минулому році почала їх розсаджувати в квітники, в композиції з хвойними, листяними. Трошки порозбавляла і порозтикувала по своєму саду. Тож тепер вони у мене не вкупі ростуть. І знаєте, мені так більше подобається. Якщо тут поряд хвойні, то вони на себе привертають, забирають всю увагу. І ось такі рогатини не так і помітні в саду. Зараз їх позрізаємо. Ну, звісно, після обрізки то і зовсім декоративність втрачають гортензії. Раз, два. Так. І то вже й казати нічого. Чому, в принципі, їх гарно саме в композиціях використовувати, а не в рядовій посадці або в масі. Це тонка гілка, ну, хай так буде. Так.
І то, дивіться, ось пішов знизу гарний пагін, це Ваніла Фрайс. А ось оцей дав, хоч і був гарний, але дав одну тоненьку гілку. Я його зріжу на кільце, щоб не заважати розвитку цього пагону. А цей ми ось так от вкоротимо. Ще одна гортензія обрізана. Якщо я ванілу підсадила серед хвойних рослин, то ще пару сортів я висадила в квітнику. Пообрізала вже трави і одну гортензію також на живці я обрізала за таким же методом. І ще в мене тут одна зростає. Ну, бачите, якщо так відступити, то зараз не час і не пік декоративності гортензій. То саме в квітниках або серед хвойних рослин, я думаю, що це просто вихід з положення. І я думаю, так найкраще було б з самого початку висадити. Так, дивіться, гарний молодий пагін після морозу. Не те, що він роздвоївся, а зовсім багато-багато надавав гілок. Але я хочу пробудити оці нижні бруньки, а оце непорозуміння вирізати. Тут зріжу. Видно, що брунечки такі сильні і вони тут підуть в ріст. Вони не загинуть. Так, гілка слабенька понижче зріжемо, тут також слабенька нижче, також слабенька. Так, залишилось дві. Рахуємо: раз, два, зрізаємо, один. Отак зрізаємо. Все. Ага, ще слабенька, але я її, мабуть, виріжу зовсім низько. Бачите, цей пеньок не також і розгалуджився, одну гілку дав, і ця гілка ще й дала зовсім тоненьку. Я її зріжу на кільце, зовсім на кільце. Це дасть можливість формуватися гарним суцвіттям на кущах. Вийшло сонечко, всі сусіди почали працювати, всі шумлять, пилять дерева, циркулярки працюють, але ж мені треба познімати, показати вам, що я маю в своєму саду. Ще одна зона, де я трохи розбавила цю ділянку гортензіями, це мій квітник з трояндами. І я не дуже полюбляю, як він виглядає. У мене народжуються ідеї, але можливість їх втілювати не така швидка.
То, бачите, якщо ви маєте повністю всю ділянку лише з трояндами або гортензіями, то приблизно ось такий вигляд має. Зараз прикрашаю цю зону лише кілька кущиків самшиту. Ось це мені не подобається. Хочу якихось сюди вічно-зелених, але я не хочу хвойних. То кожного року ця ділянка, що в мене переробляється і переробляється. Ще парочку висадила тут серед троянд. У мене тут такі сорти, які не махрові, по 4 пелюстки або 2 ряди пелюсток мають. І я для осінньої декоративності вирішила сюди пару кущиків ще висадити гортензій, тож їх зараз обріжу. Один кущ у мене, бачите, вже такий старезний, гарнезний. От його поріжемо, а другий маленький. Його зовсім і не видно, бачите, але вони мені такі ніжні за кольорами і повні суцвіття, то один, два прирізаємо, один, два прирізаємо. Так, ну цей кущ уже я зараз поріжу сама, бо все мене вже, мабуть, і не чути, чути одних тільки сусідів. На цьому я зупинюсь, подорізаю вже гортензії поза кадром. Тож, сподіваюсь, ви також працюєте в саду, я вас надихаю. Ну що, розминаємо м'язи і давайте з вами розробляти наші садочки і ділитися досвідом один з одним. До нових зустрічей!